Ось він, ось він, ось він. А, а, а. Не піймать мене. Де? Де? Ти що робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Нельзя! Нельзя! Фу! Нельзя! Нельзя! Привітайся з підписниками. <laughs> Страшний, страшний, страшний. Так, друзі, всім привіт. Привітайся. Всім доброго раночку. Підписники, друзі наші, просто гості. Всім продуктивного раночку. Де, Рудік? Говноед страшний. Будемо ми потрошечку починати щось робити. До речі, я вчора, ми цей лист прикрутили, <clears throat> цей, що ви бачили. Але він, ой, але він у нас, ми його прикрутили неправильно, я вже потім додивився. Зараз буду трішечки його розвертати. О. Ну і все, що сьогодні вийде заснять, будемо... А, показувати! А, що ти робиш? Що робиш? Це капець какой-то. А! Рудик! Нельзя! А, нельзя! Нельзя! Фу! Фу! Ага. Ага. Больно? А мне думаешь? Ось це, друзі, я, мабуть, тільки із-за цього не хотів знову маленького щенка. Бо він же ж, ви бачите, що робить. Він кусає ноги, у нього такі гострі зуби. Нічого не дає робити. Ну, йому якби погратися, це між ног полазить. Ну, що робить? Я тобі отуда в яму всуну. Ви ж там сидіть. Нельзя.
Так, дорогенькі, дивіться, як у нас все прикольно виходить. Ми тут приблизно вирізали. От. Тепер я тут чуть-чуть буду підганяти. І там я вирішив, що я краще вже на цьому навісу одріжу. Зато я вже точно зроблю, як воно буде. Зроблю. Вже кинули, де у нас буде плафончик. От. Укріпляємо. Працюємо, друзі, працюємо.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. On the side, you know your ears I'll make 'em. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me, you always got me. Let it out, let it out, let it out. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me, you always got me. I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
Так, дорогенькі, цей вітер не припиняється ні на секунду. Навіть, мабуть, ми вже сьогодні все, бо вже так надуло ту голову тобі, що, звісно, задовбало. Фух. Короче, результат. Стелю нашу ми зашили. О, повністю. Там ще треба буде. Зараз я ще краї пообрізаю.
Тут трошечки поприбираємо, бо тут уже капець. От. Зятя вже отпустю. Профнастил уже сьогодні у нас не получится. Бо я ж кажу, вже надуло ту голову тобі. На сьогодні, мабуть, все. Я думаю, що ми продовжимо завтра. Не переключайтесь. Ось дивіться, про що я вам казав. Що плоди появляються перші. Ну, це вже листочок вилазить, бачите, але плодик вже який величенький. І вже, да, вже почечки набухають. Ну як, вже розкриваються. Це наш інжирчик. Тут також. Ай, цей пес мене. Цей пес мене, блін. Задовбав. За штани тягай. Падлюка.
We can come back, but the time has come. I'm round, round, running, just keep running left. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing.
Саме головне, що не боїться болгарки. Сидить, я пиляю, він отак за метр від мене сидить, воно вже біжить.
'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back.
Так, друзі, це я проводжу завершаючу стадію криші, то есть, тобі ж, е, равнюю краєчки. Хочу трош, трішечки позашивати, да, навіть оці, але це вже, в принципі, не так важливо. От. Там обрізав, там обрізав. Ще осталось тут ось обрізати. В принципі, все. Фух. Знаєте, друзі, не так легко виявляється почистити ці труби. Вони, мабуть, коли, ну, вони стояли вообще на, взагалі на опаленні. Це я вирізав у себе опалення, переробляв. І, мабуть, ота перша краска, та що ще біла, біла-біла перша, вона, мабуть, запеклася туди. І знімається, звісно, трошечки важкувато. А ще плюс у мене болгарка здорова. Вже устали руки, аж прямо одвалюються. Дуже важко нею працювати. Але нічого, це зробити треба. Жінка ходить, трандить, що хай би воно покрасив би так. Ну як ти оце оце так оставиш? Ну воно що, а воно взагалі полущилось. Воно ж не, не гарно буде. Сяду, щоб хоч трохи було мене слышно. Опять цей вітер. Робить не вдається. Шліфувати ті стовби, ну ось за сьогодні два штуки зашліфував. І все. Більше не дається. Вітер страшний, світу нема. Світ нам відключили. То він є, але він то включиться, то виключиться. І так цілий день. Зраночку була добра, гарна погода. Але вона швидко зіпсувалась. І знову все пішло шкереберть. Рудік!
Рудик! Рудик! Ева! Прийшов. Привітайся. Собака покусяка. Собака покусяка. Все погризти, все покусать. Да? Ух, всіх поганять, курей поганять, всіх покусать, штани всім потягать. Да? Нічого робить не давать. Ай. Ай. Ой. Ай, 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 ай. Пась, будеш мене? Злюка страшний. Ух, ух, я люблю добрих. А! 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 Ось. Ось. Страшний, де. А? Р. Ай. Ай. Де що робить, а? Больно мені. Ай. <laughs> Перший день був такий зайка. А тепер страшний, страшний, роззнакомився з усіма, всіх кусає. Всіх кусає, всіх гарчить. <laughs> Да. Маленькі вони такі хороші, такі потішні. Кіруся в мене теж була така класна. Та й добра виросла собака. Ай, ну, на жаль, не стало нашої Кірусі. Ай, ай! Така я називаю, називав її Кіруся Б Д В. Може, хто дивився мультик «Большой добрий великан» на російській мові. До речі, подивіться мультик, хто його не бачив, дуже такий прикольний. І пофіг, що неудобно. Главное, чтобы рядом. <laughs> Да. Да, зайка? Спить. <laughs> Засыпает. Ай, зараза мала. <laughs> Зверя держим в клетке. Не выпускаем. <laughs> У-чу-чу-чу. <laughs> Зверь. <laughs> В вольєрі на ночь. <laughs>